На вулиці Мстиславській у Чернігові тривають аварійно-ремонтні роботи на тепломережі. Фахівці К П «Теплокомуненерго» ліквідовують порив, що залишив без гарячого водопостачання кілька житлових будинків та Чернігівську гімназію номер три.
Оскільки на цій ділянці трубопроводу вже не в перший раз відбуваються пориви, було прийнято рішення комплексної заміни труб гарячого водопостачання та опалення на житлові будинки та музичну школу.
Труби на цій ділянці прокладені ще в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році і за цей час значно зносилися. Корозія стала причиною неодноразових аварій.
Тому прийнято рішення, отриман дозвіл міської військової адміністрації на проведення робот терміном з тридцять першого березня по одинадцяте квітня на перекриття дороги вулиця Мстиславська між вулицями Коцюбинського та Гетьмана Полуботка.
Ремонтні роботи тривають вже другий день. За словами майстра, через великий обсяг земляних робіт процес ускладнюється.
Задіяна техніка, як ви бачите, це ескаватор, і декілька одиниць самоскидів, великі і менші для оперативності. Задіян майже весь персонал дільниці номер один, це шість слюсарів та один зварювальник. Досить складні і досить об'ємні роботи, біля сорока метрів траси, яку треба повністю вскрити, вичистити, замінити труби. Труби великого діаметра на опалення сто п'ятдесят дев'ять міліметрів і гарячого водопостачання сто вісім міліметрову трубу.
Роботи виконуються власними силами та коштом підприємства. Через ремонт рух транспорту на ділянці від перехрестя з вулицею Коцюбинського до перехрестя з Гетьмана Полуботка тимчасово обмежено до одинадцятого квітня.